У вас точно були подібні атласи в дитинстві. А чи задумувались ви, де і хто їх створює? Розповідаю ексклюзив. В цьому будинку на Чернігівській знаходиться мозковий центр картографії. Саме тут розробляються всі можливі карти та атласи, не лише шкільні. На підприємстві працюють науковці, історики, картографи і ще купа людей з професіями, про які ви навіть не чули. Ось, наприклад, Національний атлас України вагою 7,5 кілограмів. Це наукова робота, якій позаздрить будь-яка країна світу.
А це атлас, який потрапив в всеукраїнський рейтинг «Книга року 2024».
В місцевій бібліотеці є атласи для слабозрячих та унікальні 3D-видання, та навіть карта Гри престолів, але єдиний екземпляр не для продажу. І це малий відсоток ексклюзиву, який тут можна знайти. Картографія вже понад 80 років робить великий вклад в освіту, науку і історію. А підтримати їх можна, просто зайшовши в магазин і придбавши будь-яку карту, або зробити замовлення на сайті. Мене особливо розчулили старі тиражі карт міст, в які ми зараз не можемо поїхати. Давайте зробимо так, щоб про це унікальне місце дізналося якомога більше людей, бо їх вклад в науку і історію України не має меж.